шосте листопада, продовжую роботу «Медіацентр Україна». Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз говоримо про те, як енергетична система України ввійшла в опалювальний сезон. І з нами в ефірі Юрій Бойко, радник прем'єр-міністра України, член Наглядової ради «Укренерго». Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Отже, опалювальний сезон розпочався фактично по всій Україні. Розкажіть, будь ласка, в якому стані енергосистема нашої країни увійшла в цей процес?
Ну, давайте, мабуть, розділимо питання на два. Є стан енергосистеми, а є, власне, стан підприємств, які здійснюють безпосередньо теплопостачання для наших споживачів. От, і це трошки різна, скажімо так, група підприємств та організацій. Буквально на останньому штабі з підготовки до опалювального сезону під головуванням пана Кулеби було озвучено звіти громад про підготовку до опалювального сезону і, в принципі, там, за виключенням п'яти громад, де там відсоток був суттєво вище дев'яноста, але не сто, значить, всі решта були готові повністю, тобто був виконаний повний комплекс регламентних робіт, стандартних регламентних робіт для того, аби розпочати опалювальний сезон по наших містах та громадах. Якщо говорити про стан енергосистеми, я розумію, що є величезна кількість технічних деталей, які зазвичай пересічному споживачу мало цікаві. Значить, в нього є така дискретна оцінка стану, є світло, значить все добре, нема світла, значить, відповідно, навпаки, значить, не все добре. От на сьогоднішній день енергетиками виконано, на мій погляд, величезний обсяг роботи, і той факт, що у нас уже там практично з перших чисел вересня немає обмежень в країні в постачанні електричної енергії, значить, величезна заслуга саме людей, які займаються відновлювальними роботами, дуже часто в умовах обстрілів.
Паралельно з цим ведеться ще менш помітна робота по відновленню генеруючого обладнання, і я дозволю собі зробити таку обережну оцінку, значить, дотримуючись вимог, значить, щодо там певної конфіденційності інформації. Якщо ми навесні говорили про пошкоджених близько дев'яти гігават потужності саме генеруючих, то на сьогоднішній день більше третини з пошкодженого енергетикам вдалося повернути в роботу. Ну, власне, це і є тим ключовим фактором, який сьогодні дозволяє отримувати електричну енергію безперебійно. І це є тим фактором, який дозволяє робити обґрунтовані прогнози щодо проходження зими, значить, які там неодноразово і я озвучив, і з боку Міністерства енергетики, і керівник НЕК «Укренерго» озвучив. Я можу лише їх повторити, що ми, в принципі, очікуємо цю зиму, безумовно, ми не беремо зараз до уваги там можливі обстріли і можливі їх наслідки, або ж, значить, без обмежень, або з, скажімо так, мінімальними обмеженнями при температурі навколишнього середовища до мінус п'яти включно. Ну і, відповідно, очікується дефіцит електрики в системі, якщо буде тривалий період часу, тобто три плюс днів, з температурами десять градусів морозу і нижче. Значить, за таких обставин однозначно, значить, існуючого парку, враховуючи темпи і графіки відновлення, і, відповідно, імпортного ресурсу, який там буквально там тиждень тому було збільшено до дві тисячі сто мегаватт, значить, його все одно не вистачить, і от в такі критично холодні дні нас будуть все ж таки супроводжувати графіки обмежень. От, в залежності там від температури, значить, від однієї, значить, за моїми оцінками, до трьох черг. Значить, ну, три, три черги – це, безумовно, значить, там при дуже низьких температурах. От. Ну, єдине, що, мабуть, треба розуміти, що, враховуючи статистику останніх зим, значить, ну, об'єктивно, таких днів в році було небагато. Ну, і, на жаль, на сьогоднішній день ми повинні враховувати цей фактор. Значить, якщо там, скажімо, до війни енергетика України була готова до будь-якого температурного режиму, от сьогодні, на жаль, внаслідок масштабних пошкоджень, а часом невідворотних знищень, ми є погодозалежними, і тому при таких сценаріях дійсно, значить, ми стикнемося з певними обмеженнями в електропостачанні. Проте, якщо оперувати прогнозами погоди, які базуються, знову ж таки, значить, на аналізі статистики, значить, то можна сказати, що очікування, ну, такий стриманий, так би мовити, оптимізм, значить, От. І е, я вже про це тільки що згадав, хотів би ще раз наголосити, що цей е, і прогноз, і відповідно стриманий оптимізм, він базується на е, розумінні, чіткому розумінні стану, поточному стану енергосистеми і на реалістичних, знову ж таки, хотів би на цьому слові наголосити, на реалістичному графіку повернення генерації в енергосистему.
Ну, зараз ми справді говоримо про доволі такі оптимістичні сценарії, коли нема масованих комбінованих обстрілів. Якщо вони все ж таки будуть, а з великою вірогідністю ворог все ж таки буде продовжувати свої спроби знищити нашу енергосистему, чи існують і у уряду, і у Укренерго, ви можете зараз говорити з двох боків, плани Б, В, що робити за досвідом тих двох попередніх зим, які вже у нас були?
Безумовно, безумовно. Значить, коли ми говоримо про е, якісь там прогнози і, скажімо так, очікування, от я хотів би якраз наголосити, що коли йде офіційна, скажімо так, трактовка прогнозів, оцінок, вона базується на е, чіткому розумінні і знаннях об'єктивної ситуації. І тому вкрай е, обережно необхідно відноситися до прогнозів, які там час від часу вкидаються в ЗМІ, значить, при всій повазі, значить, до тих людей, які їх роблять, от, е, значить, в них там різний, фахова, різна фахова підготовка, різна експертиза знань, от, але як би там не було, в силу, скажімо так, суттєвої закритості інформації, все ж таки реальною картинкою володіє незначна кількість людей. От, і тому я би все ж таки закликав би оперувати саме прогнозами тих людей і оцінками, значить, які мають доступ до цих даних. Значить, да, нехай без конкретики, але тим не менше їхні висновки базуються саме на цьому. Так от, якщо ми говоримо про там план Б, В і так далі, значить, насправді план Б, він е, був і на минулу зиму, от, і на цю він, власне, мало чим відрізняється з точки зору набору заходів, які необхідно вжити. От, це, безумовно, і запас обладнання, який дозволяє швидко забезпечити відновлення того устаткування, яке, можливо, зазнає пошкоджень внаслідок обстрілів. Це і максимально серйозне ставлення до розбудови розподіленої генерації. Практично на, там, ну, нехай, можливо, не щоденному, але точно щотижневому контролі і у президента, і у прем'єр-міністра, значить, темпи будівництва саме, значить, розподіленої генерації, яка в перспективі е, суттєво має додати гнучкості та надійності роботи енергосистеми. Це, по суті, є виклик сьогодення, акцент саме на будівництво розподіленої генерації. От, е, хотів би, щоб і е, До цієї задачі і до темпів її виконання, значить, всі ставилися доволі критично і реалістично. Значить, я не хотів би, значить, щоб там фон занадто був рожевий, от, з одного боку, з іншого боку, цілком очевидно, що тривалість реалізації проєктів будівництва розподіленої генерації, значить, ну, це, звичайно, значить, на порядок швидше, ніж там побудувати велику системоутворюючу станцію, але це все одно не день, не тиждень і не місяць, на жаль. От, тому цілком очевидно, що на цю зиму, на цю зиму це буде така собі, знаєте, локальна підстраховка по тих громадах і по тих підприємствах, які найбільш активно включилися в цей проєкт і встигнуть добігти до фінішу. Ну, є оцінки, що до кінця року такої генерації може бути введено в Україні, значить, від шестисот до вісімсот мегаватт. От, це насправді, знаєте, і не мало, і не багато. Значить, якщо ми говоримо про країну в цілому, це точно недостатньо для того, аби впевнено дивитися, значить, і декларувати е, якісь речі, пов'язані з гарантією електропостачання і, значить, готовністю до будь-яких сценаріїв в частині обстрілів. От, але, тим не менше, як я сказав, локально це для тих, хто встиг і зробив, значить, це буде гарантоване електропостачання практично за будь-якого сценарію. От, і е, я вже озвучив свою оцінку багато разів, можу лише її повторити. Мої очікування буму будівництва розподіленої генерації е, саме пов'язую з наступним роком, тому що тривалість, як я вже сказав, бізнес-процесів, їхня абсолютно очевидна економічна доцільність, значить, і не лише з точки зору гарантованого електрозабезпечення, а і ефективної економічної моделі, значить, на сьогоднішній день при сьогоднішніх цінах на ринку, значить, це абсолютно вигідні бізнес-проекти. Значить, тому вони точно підуть, значить, точно результати введення в експлуатацію розподіленої генерації в наступному році, вони будуть точно суттєво вищі, ніж в цьому. От, проте на, на, це, на цей рік, значить, це ті цифри, які я, власне, значить, озвучив. Ну і, безумовно, е, е, значить, там, третім фактором, який я озвучив, але точно по важливості, мабуть, першим, значить, це є акцент на людей і на те, скажімо так, як і в який спосіб вони виконують свою роботу. На моє тверде переконання, це точно героїчна робота, особливо якщо ми говоримо про прифронтові регіони. От, хотів би вкотре нагадати самий свіжий прецедент, коли двадцять шостого і зранку двадцять сьомого серпня Російською Федерацією було випущено там більше двохсот сорока ракет та дронів по об'єктах енергетики України. Наймасовіший обстріл разовий, значить, за весь період повномасштабного вторгнення. Енергетикам знадобилося сім днів для того, аби там практично по всій території, і десять днів для того, аби по всій території, значить, припинити застосування графіків обмеження. Тобто, да, безумовно, значить, агресором був, агресором був використаний досить серйозний ресурс для того, аби завдати шкоди на якийсь час, значить, це безумовно було відчутно, значить, за десять днів енергетики повернули електроенергію всім споживачам. Тобто я, скажімо, цю історію згадав для чого? Для того, аби було розуміння, що наш ключовий ресурс, наша головна цінність – це люди, які дуже часто в умовах обстрілів, свідомих обстрілів ремонтних бригад з боку ворога, значить, забезпечують відновлення, оперативне відновлення систем життєзабезпечення. Це, до речі, стосується не лише електрики, це і газопостачання, це і водопостачання, от, і, безумовно, електропостачання. І, відповідно, в максимально короткі терміни забезпечують відновлення живлення для наших споживачів навіть після, значить, уражень там, з боку агресора.
Ви вже торкалися питання імпорту електроенергії. За даними жовтня, імпорт скоротився на п'ятдесят вісім відсотків порівняно з вереснем. Яка ситуація наразі в листопаді? Е, можливо, вже оперуєте цифрами. І взагалі, чи збільшилося зараз вже споживання електроенергії, коли наступили холоди?
Ну, цілком очевидно, що зі зниженням температури обсяг споживання в системі зростає. От, єдине, що це відбувається не одномоментно, а там, так би мовити, з певною затримкою. Значить. І виглядає це таким чином, що, от, умовно кажучи, там два-три дні похолодання, значить, тоді, відповідно, там з четвертого дня, значить, там іде, ну, доволі різке, значить, підвищення споживання електричної енергії. Ну і, власне, і навпаки. Тобто потепління після холодного періоду, значить, також не призводить до автоматичного зниження. От, а треба якийсь час для того, аби оцей ефект там, вихолодання приміщень, от, і, до речі, це не лише по приміщеннях, але тим не менш, закономірність ця працює, власне, і на технологічні процеси. Так от, безумовно, що відбувся ріст споживання, от, там, до десяти відсотків, значить, у порівнянні, значить, там, з теплішими днями кінця жовтня. От, але, як ви правильно відмітили, у жовтні імпорту не було багато, значить, але, відверто кажучи, мабуть, його і не треба було багато. Значить, тому що система, в принципі, балансувалася достатньо незначними обсягами імпортної електричної енергії. От, а у деякі години навіть здійснювався її експорт. Значить, мало того, багато днів застосовувалися обмеження виробників з альтернативних джерел, значить, ну, в першу чергу, безумовно, сонячна генерація. От, значить, в деякі дні ці обмеження там, там перевищили півтори тисячі мегаватт. Значить, ну, це дуже багато. От, тому цілком очевидно, що при очікуванні таких профіцитів в системі в денні години, значить, відкривалися ворота для здійснення експортних операцій і Такий експорт мав місце. Значить, його не було настільки багато, наскільки хотілося б, значить, тим не менше, експорт, значить, також був присутній в жовтні місяці. От, і повторюсь, тими обсягами, да, дуже е, меншими, ніж у вересні місяці, значить, система баланс, збалансовано працювала, значить, і, власне, потреби в імпорті не було. Е, по листопаду місяцю, по листопаду місяцю в нас, в принципі, е, очікується десь схожа ситуація, значить, до жовтня місяця, тобто не очікуються якісь великі прирости в імпорті. Так, він, мабуть, зросте, значить, але не можна сказати, що це буде суттєво, оскільки доступна внутрішня генерація також більшу частину годин дозволяє працювати системі збалансовано, відповідно, фізичного, скажімо так, там, фізичної потреби в імпорті гострої не очікується, як я вже сказав, у листопаді місяці. А от починаючи з грудня, безумовно, значить, це буде один з факторів, який повинен забезпечити і можливість незастосування графіків відключення споживачів, ну і, відповідно, збалансування роботи системи в цілому. І, як я вже говорив, зараз лише нагадаю, що буквально там тиждень тому було прийнято рішення про збільшення такого, значить, обсягу максимально можливого імпорту до дві тисячі ста мегаватт.
Зараз готується законопроект для об'єктів критичних споживачів, зокрема про присвоєння відповідного статусу критичного споживача. Що передбачатиме цей законопроект і як він вплине на ситуацію?
Дякую. Дуже хороше запитання. Насправді, надзвичайно важливий законопроект. Якщо там буквально тезово, значить, то він, власне, вирішує там кілька задач, от, і такі, які, скажімо, дуже швидко, значить, там дозволять покращити фінансовий стан учасників ринку. Це, власне, дозвіл на використання економії коштів НЕК «Укренерго» по тарифу на диспетчеризацію для покриття боргів на балансуючому ринку та перед зеленими виробниками в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. От. А також з стратегічної точки зору, на мій погляд, куди важливішу, значить, опцію передбачатиме щодо відкриття спецрахунків для тих споживачів, які з одного боку мають статус критичного, з іншого боку перебувають на поставці у постачальника останньої надії, тобто, ну, скажімо так, є обмежено платіжоспроможними. Такий захід, в принципі, не можна сказати, що це щось геть супернове. Це, власне, той інструментарій, який дозволяв тримати на дуже високому рівні платіжну дисципліну в минулій моделі ринку, в оптовому ринку. От зараз ми, по суті, повертаємося, значить, до не дуже забутого, значить, але, значить, минулого досвіду, який, власне, успішно себе зарекомендував, і покликані ці кроки, дійсно, як я вже сказав, підвищити платіжну дисципліну, значить, в сегменті балансуючого ринку. От, і це є, знаєте, така собі обов'язкова, але недостатня умова для того, аби цей ринок полікувати загалом. Значить, ще очікується прийняття постанови Кабінету міністрів про роботу захищених споживачів і умови, скажімо так, компенсації електричної енергії, яку вони споживають, значить, але не оплачують. Ну і у разі, коли держава визнає факт відсутності можливості їх відключення, необхідно розробити механізм компенсації споживання таких споживачів, що, власне, це і очікується цією постановою. От. І це буде другий крок, який, скажімо так, має на меті, як я вже сказав, суттєво змінити ситуацію на балансуючому ринку і, по суті, вирішити питання, значить, не на словах, а на ділі, значить, радикального покращення інвестиційної привабливості будівництва нової генерації. Тому що не секрет, що невеликі генеруючі установки, які будуть будуватися, значить, вони дуже часто, якщо не сказати там в значній мірі, будуть представлені саме на балансуючому ринку. І, безумовно, факт своєчасного, значить, розрахунку з ними за вироблений товар, значить, по суті, є визначальним фактором для того, аби сказати, ця бізнес-модель є вигідною чи, скажімо так, невигідною. І у першому випадку цілком очевидно, питання залучення інвестицій відпаде автоматично, на моє глибоке переконання. От, там, краще будь-яких там закликів, значить, і агітації, значить, щодо залучення коштів, значить, там, в енергетику, значить, створити передумови, значить, і тоді, відповідно, без агітації, значить, ми отримуємо такий суттєвий імпульс для того, аби цих об'єктів малої розподіленої генерації, значить, з'являлося більше. От, а, ну, знову ж таки, не відкрию секрет, якщо скажу, що приватний бізнес це точно зробить швидше, ніж держава. От, і без приватних інвестицій цей сегмент точно не буде масштабуватись тими темпами, які дозволять вирішувати стратегічні задачі. Значить, ми про сьогодні про них згадували. Це підвищення надійності і е, гнучкості енергосистеми там, в умовах, по суті, значить, повномасштабної війни, що там виходить практично на перший і ключовий план в частині виживання і не лише галузі, а й економіки країни.
Які ваші очікування, коли цей законопроект може бути ухвалено?
Е, ну, скажімо так, не, не відкрию, мабуть, дуже великий секрет, от, але є комунікація з головою комітету паном Герусом, от, і він орієнтує на середину цього місяця. Тобто, практично, значить, ми там в днях від його прийняття, власне, значить, чекаємо.
Дуже позитивні новини. Можливо, є запитання у журналістів? Прошу. Запитання буде англійською мовою, чи треба вам переклад?
Я думаю, ні.
Cremonese.
Добрий день, мене звуть Флоренцо Кремонезі з Мілану, з італійського видання. Чи можете, будь ласка, дати нам трішечки цифр? Якщо ви говорите дві тисячі мегаватт, наприклад, для мене нічого це не означає, якщо я не розумію, що це означає в рамках української системи. Тож, можливо, два-три цифрових факти, тому що кожного, кожної зими ми стикаємося з тим самим. Передусім, який імпорт з України, скільки ви імпортуєте з України у вашу національну спроможність, або наскільки це зростання, але в пропорції. Якщо ви скажете двісті мегаватт, я не розумію, що це означає, я не можу зрозуміти цих цифр. Минулого року це було близько п'ятдесят відсотків спроможності на певному етапі після обстрілів, а сьогодні є дані, є дві цифри важливі – генерація та розподіл електроенергії – це інше питання. І третя частина питання. Одна із ваших політик Укренерго полягала у тому, щоб децентралізувати систему. Яка частка вашої системи є децентралізованою і здатна генерувати електроенергію локально? Тому що в першу зиму це була велика проблема для вас, коли Росія бомбувала центральні елементи системи розподілу і входив з ладу весь регіон. Дякую.
Дякую. Ну, давайте, скажімо, для того, аби розуміти, яку частку буде займати імпорт в покритті графіка, я назву кілька цифр, тому що там одна там чи дві не дадуть повної відповіді на питання. Отже, очікуваний максимум споживання в взимку, значить, там, цього року знаходиться там в районі близько вісімнадцяти тисяч мегаватт. Відповідно, так, вісімнадцять. От, відповідно, обсяг імпорту в дві тисячі сто, значить, ну, пропорцію нескладно порахувати, значить, і зрозуміти, яка це частинка. Е, якщо ми говоримо про е, споживання, якщо ми говоримо про споживання, ну, цілком очевидно, що ми не очікуємо імпорту, значить, в обсязі дві тисячі сто мегаватт рівним графіком. Тобто, швидше за все, це все ж таки, значить, там буде певне профілювання з акцентом на найбільш дефіцитні години, значить, а це є ранішній, особливо вечірній максимум. Значить, в минулому році в, взимку по пам'яті у нас були періоди, коли обсяг імпорту в структурі споживання складав близько п'яти відсотків. Значить, теоретично в цьому році, в цьому році я не думаю, що суттєво ця цифра зросте, але цілком очевидно, що в холодні проміжки, значить, от в такі періоди вона може зростати, значить, і до десяти, і до дванадцяти відсотків.
От. Що стосується можливості системи сприймати вироблену розподіленою генерацією електричну потужність. Тут насправді є величезна кількість технічних нюансів і проблем. От, і відповідати на це питання, значить, з зануренням у всі технічні аспекти можна досить довго. От, ви абсолютно праві і дуже хороше питання задали. От, але якщо ми говоримо про е, перший етап, який, на якому ми сьогодні перебуваємо, це буде е, робота в мікроостровах. Значить, тобто, по суті, ця розподілена генерація буде забезпечувати електричну енергію, значить, певні частини споживачів, які, власне, дозволять в збалансований спосіб ці малі розподілені генерації працювати. Цілком очевидно, що без глибокої автоматизації, значить, і інтеграції цих малих електростанцій в централізоване диспетчерське управління, значить, в перспективі не обійтися, але на першому етапі, значить, це буде вирішуватися в технічно простіший спосіб, а саме шляхом організації мікроенергоостровів. Так, в мене питання, я покрив відповіді. Все, що вас цікавило, чи треба щось уточнити?
Я думаю, що більш-менш покрили. Дякую вам, пане Юрію, за ваші дуже детальні ґрунтовні відповіді. Я нагадаю, що ми говорили з радником прем'єр-міністра України, членом наглядової ради «Укренерго» Юрієм Бойко. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую вам.